Представтесь, будь ласка, пане. Ну, чому ви в масці? Що ви несете? Можете сказати, будь ласка? Я ж до вас звертаюся як до людини. Скажіть, будь ласка, що ви несете? Як вас звати? Добрий день, ви слідчий? Як вас звати? Ви з ДБР?
Ну да, везде же шевроны.
Так, ну ваші хлопці, бійці не повідомляли. А як вас звати? Можете сказати, як вас звати? Ну ви ж з ДБР, ви вже не в масці, скажіть, як вас звати?
Звертайтеся, будь ласка, я знаю, хто ви. Ну, що ви знімаєте?
Дар'я Каленюк, Центр протидії корупції.
Я ж не давав дозволу себе знімати.
Що-що? Ось такі люди вийшли з будинку Віталіка, бійці. Ось вийшли двоє представників не військовій формі, а з кепкою ДБР. Мішок білий винесли, напевно, вилучили предмети у Віталіка. Зараз будемо з'ясовувати. Хто вони, вони мені не представилися. Ось такий бусик у нас тут. Важливого злочинця Віталія Шабуніна стережуть. Бачите? Ну, поїхали.